Я не можу зробити це сам, тож допоможи мені. Я пам'ятаю, що ти не вбивця, ти рятівник. А як? Посилить. Щось мені клацать треба ще там, я не знаю. Я не зможу передати тобі ка пе ка безпосередньо, тому вирішив сховати його, а ти його забереш. Так, ну цей...
Треба дещо перевірити. Давай прогуляємося до міста.
Ой, зараз з ним тоді бігти. Треба би не забутись, коротше, ще забігти до медика і там, блін, я забув, як групу ту називали. Я так гадаю, з цим ми йдемо у це якраз ту будівлю, де я підривався. Ну, ось ми і заходимо, а тепер... Васап, бро, васап. О, нічого собі не бахкає вже. Алло? Блін, чи скрипти якісь полетіли, чи що?
Лайк не поставив, песик у купу втрапив.
Ну, привіт.
Ну, е, ес ге де ось знайшов, ок. Отут щось, тут щось. Блін, мені здається, полетіли ці скрипти, можливо, полетіли.
Як справи? Сподіваюся, тебе є гарна зброя.
Як бачиш, вже щось знайшов?
Ні, ще ні. Після катастрофи це місце було оголене. Вони навіть забрали меблі. Звичайно, так було, коли я перевіряв його після того, як вперше потрапив до зони. Я не привів тебе сюди шукати старе лайно в цій будівлі. Є дещо набагато важливіше, що я маю зробити. Я маю довести свою теорію, але ніхто не повинен про це знати. Ти розумієш? Ніхто. І твоє завдання переконатися, що ніхто не дізнається.
Я не впевнений, чого ти від мене хочеш.
Спочатку я хочу, щоб ти пішов за мною. У тебе вже є зброя, тож візьми трохи набоїв. Це не займе багато часу.
Якщо ти так кажеш. Він мені дав набої. А, це типу до цього, схоже, до шніперки оцієї. Ну давай, популяємося трішки зі, зі шніперки. Ні, начебто таке, да. І...
Ось ми й тут. Бачиш той житловий комплекс праворуч від нас. Піднімися ж нагору, а потім на балкон. Ти мене прикриєш.
Чи можеш ти спочатку розповісти мені, що це все таке?
Я розповім тобі пізніше, коли робота буде зроблена, а тепер поспішай поки. Так, звісно, наша маленька розмова щойно все зіпсувала. Мутанти вже наступають.
Тож тобі потрібно, щоб я прикрив тебе від мутантів?
Прикривай мене від будь-чого та від будь-кого. Ти маєш переконатися, що ніхто, чи то найманий, чи звичайний сталкер, не наблизиться до цієї зони за будь-яку ціну, навіть не на п'ятдесят метрів. Просто стріляй на ураження, а щодо мутантів, вони не така вже й велика проблема. Сусідні аномалії розірвуть їх на шматки.
Добре, не будемо гаяти часу. Іди займайся своїми справами, я піду на балкон. Фу, блін, з якого боку туди залазити? Ні, ну я тут вже лазив просто. <laughs> Я, я пам'ятаю, що я тут уже був. А, я... Я вже тут був, а те, що тут електро, я щось забув. І прикривати прям усіх, від усіх. Давай, спробуємо. Просто я не бачу нікого поки. Від кого мені прикривати, якби. А, від найманців це треба. Я, типу, не впевнений, але, мабуть, що так мені треба. Там ще десь один був, але не бачу поки. Ну, мені по завданню, мені здається, треба кокнуть, якби, в будь-якому випадку.
Завжди що? А куди він дівся, Гевара цей? Я щось не, поди... не, не побачив, куди він дівся просто. Просто поки я там прикривав його, то в... В... кудись, куди цей Гевара зник? Чи може тут у нього якась підземна якась схованка є тут недалеко, він типу пірнув кудись. Але можна зараз буде лутецький позбирати за тих, кого я пококав. А тут, до речі, зброя ніфіга собі, нормально. Єдине, вона тільки всрата вся. Ну, позбираю, звісно, але там сумніваюся, що я багато що з цього взагалі продати зможу. Ну, зараз повернутися до Скіфа тепер. Так, оце точно ні, оце точно зламане, ось це під питання, може ще й якось продам. Ну, ще якщо в мене з бабками нормально буде, я просто думаю, що може... А, викину ще цю АК, може, не знаю. І типу з валом буду замість АК бігати. Просто уже щось е, за, ну, багато луту прям дають уже. Прям дуже сильно багато і крутого луту. То вже якось таке і гроші наче не дуже сильно вже й потрібні. Ну, і гроші потрібні чисто на латання. На латання і патрони. А от зброю і не треба ніякої купувати, схоже. Її тут вистачає, самої різноманітної. Давайте спочатку я от зайду до, до бармена все-таки зараз. А, йому не треба. А от сєву я б собі взяв би. Там уже ж повинно бути ця слот для артефактів. Ну, може, зароблю грошей якось, я не знаю, побачимо. Коротше, я тоді оце викидаю, воно мені нафіг не треба, то бігати тільки завантаженим. А тепер підемо до Скіфа. Ну, <laughs> я думаю, по діалогу зрозумію, що з ним сталося, з тим Геварою, бо я ж взагалі нічого не зрозумів. Скіфе, ці кляті найманці можуть винюхати все. Я просто збираю інформацію з Геварою, коли вони з'явилися ні звідки. Звичайно, я надрав їм дупи, але я досі не знаю, куди подівся Гевара. Хм, це, мабуть, означає, що вони переходять до наступного етапу своїх операцій. Це недобре. Я дізнався, що хлопець, який відповідає за найманців в укритті, є частиною тієї ж таємничої групи, яка з'явилася в тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому році. Я впевнений, що зможу отримати всі відповіді на свої запитання, якщо ми зможемо захопити його живим, але як ми можемо це зробити? Він буде чинити жахливий опір, і всі тут такі самовдоволені. То чому вони брали б участь у будь-якому штурмі? Так, я думаю, ти маєш рацію. Ніхто тут не хоче проливати кров, а тим паче свою власну. Але я думаю, що знаю, хто може нам допомогти. Спочатку ми захопимо північний табір найманців. Наскільки я знаю, в їхньому головному бункері багато сховищ із спорядженням, тому ми переріжемо лінії постачання нашої цілі. Я розумію, що ти маєш на увазі. Ти згадав про отримання підтримки? Я слухай, бо вона нам дуже знадобиться. Спробуй потоваришувати з лідером обов'язку. Вони не люблять найманців не менше, ніж ми. І наші дві групи допомагали одна одній в минулому. Спробуй завоювати прихильність їхнього боса. Ти думаєш, що вони просто так з нами погодяться? Так, насправді. Останнім часом вони багато говорять про тебе і все добре. Представ навігатору вагомі аргументи, він може навіть позичити тобі повноцінну штурмову групу для операції. Щиро дякую, Скіф, я піду. О, тепер я буду з обов'язком, схоже, теревенити. Але для початку я хочу ще, типу, з оцим поговорити.
Слухаю тебе.
Як справи, док? Просто хотів подякувати вам за те, що ви врятували мене. Чи може я вам чимось допомогти натомість? О, чорт, це ти. Той хлопець, якого прострілила куля, і він все ще вижив, щоб розповісти цю історію. Як, чорт забирай, ти після цього ще й ходиш? Як тобі ще й так пощастило? Ну того ж, ти встав і шукаєш роботу.
Що ж, зараз я прийму будь-яку допомогу. У мене починають закінчуватися ліки, тому мені довелося використовувати артефакти. Я вже почав збирати щось, що допоможе мені в роботі, але мені не вистачає останнього елемента. Як бачите, я на ногах лише завдяки тобі, тому, гадаю, зможу знайти те, що тобі потрібно. Тоді слухай, тобі потрібно принести мені трансмутований артефакт під назвою Фонтан. Дуже корисний артефакт, він винятково добре загоює рани. Без проблем, я доставлю його вам дуже скоро. Це було б чудово, я розраховую на тебе, Климе. Чао. Ну ось тут аномалія є, отут аномалія є, отут аномалія є. Просто ще, можливо, щоб знайти, ну, всі артефакти, типу, можна було збирати. Є е, детектори у цього глека, наприклад, той самий, а, Велес три двісті. Просто до цього я бачив, він сварог продавав. А тепер я не можу цей сварог сраний знайти, як назло. Блін, і казав, якась група ще сталкерів мене знайшла. Яка саме? Я не знаю, яка група саме там, типу, мені допомогла, до кого мені бігти, говорити дякую.
Привіт, брате.
Коротше, для цього артефакту це мені треба, мабуть, по всім аномаліям пройтися, збирати всі артефакти, а потім трансмутувати ще це все діло.
Чуєш, мужик, якісь проблеми? Е, таке життя в зоні. Не хочеш випити пару? А може покурити кілька грамів цієї гарної зелені?
Вибач, сталкер, я не п'ю і зараз взагалі не найкращий час. Я покурю, вип'ю і наступного разу я вже буду прогулюватися сусідніми аномаліями. І піду своїм шляхом, а можливо потім вип'ю чай, хто знає.
Та годі, це про мого друга. Знаєш, не завжди все йде так, як має бути. Якби я знав, що це станеться, я взагалі не підписав цей клятий контракт.
Я відчуваю, що тобі потрібна моя допомога.
Так, так, якщо ти мені допоможеш, я буду безмежно вдячний. Я дам тобі дуже рідкісний артефакт натомість.
Скажи мені, в чому проблема?
Бачиш, ми вдвох кілька днів тому підписали контракт з науковцями. Швидко не розбагатієш на простому пошуку артефактів, тому ми ризикнули. Ми отримали координати певного місця і мали привезти звідти якийсь пристрій. Вони пообіцяли нам великі гроші, ми були в захваті. Багато грошей за дуже малу роботу. Але ми були такі сліпі, науковці поводилися дивно, але такі іноді бувають. У нас був план. Мій приятель спустився вниз і розмістив пристрій, поки я прикривав вихід. Раптом я побачив, як нізвідки вискочив контролер. Я сказав своєму брату і поспішити, ми почали тікати, але він був занадто повільним і потрапив під вплив контролера. Він просто за секунду втратив мозок, а потім повністю збожеволів. Схоже, наш контракт пішов до біса. Будь ласка, благаю тебе, будь ласка, убий його. Він не той сталкер, якого я знав раніше. Він навіть більше не людина. Не можу сам натиснути на курок. Моя рука починає тремтіти від однієї думки про це. Я зроблю це. Надійшли мені координати, які вам дали ті вчені.
Боже мій,
Ти справді цим займешся? Щиро дякую. Я... О, зачекай, координати. Ось, відправлено. Побачимось.
Блін, та тут скільки ще Персів. Ну, є такі, що і, і, і не треба нічого, а є такі, що і треба щось їм. Просто є, знаєш, патрульні якісь звичайні, там звичайні ен пі сі взагалі. Ну це ось, блін, ходять чуваки якісь, да й ходять. Я ж думав, знаєш, воно як зазвичай буває, що якщо там, наприклад, навіть знайти якогось чувака, оце що група якась, блін, я вже забув, де та група. Як вона називається, точніше, а де вона, я і не знав до цього. То зазвичай, якби там оце з зірочками вона якось більш-менш так позначається, де можна їх якби і надибать. Наче облазив де тільки можна. Щось я не знайшов тих чуваків, які там, яким можна сказати дякую. Тому я не знаю. Може, хіба що в цій будівлі. Хіба що, можливо. Просто єдина будівля зосталася якраз по завданню, де я ще не розмовляв з усіма підряд, якби. Хоча там казали, що вони з рейда, то я, вони ж не ходять, наче в рейд. Я не знаю. Коротше, і, і тут я вже, вже все облазив, все, в мене варіантів нема. Ем, ну, вітаю, мене звати Клим, я сталкер, я маю тобі розповісти дещо важливе, дуже важливе. Вітаю, сталкере, я чув про тебе. То що ж такого важливого? Кажуть, ти хочеш штурмувати бункер найманців. О, зачекай, хто тобі таку нісенітницю сказав? Скіф, ватажок нашого табору, він сказав мені звернутися до тебе за допомогою. А, то ось у чому річ. Скіф хороший чоловік, він не раз прикривав нам спини. Спочатку я подумав, що ти якийсь провокатор чи п'яниця, але думаю, тобі можна довіряти. Тут стає досить напружено, тому ми зараз у стані підвищеної готовності. Що саме тобі від мене потрібно? Мені знадобиться допомога у нападі на найманців. У нас більш ніж достатньо зброї, щоб це зробити. Але серйозно, навіщо мені починати повномасштабний штурм бази, повний навчених убивць, особливо під наглядом людини, яку ми навіть не знаємо. Я не хочу відправляти своїх найкращих людей на загибель. Я не прошу ваших найкращих солдатів, я прошу ваших найгірших. Скажіть їм, що це навчальні вправи, випробування вогнем. Принаймні я не буду битися один таким чином. Хм, ось думка. Знаєш що? Я це зроблю. Ти відданий, Климе. Можливо, дехто з моїх би повчився у тебе. Я впевнений, що кинути тобі кількох стажерів не зашкодить, але не кажи мені, що я тебе попереджав, якщо тебе покарають. Це не буде проблемою. Нахабний, чи не так? Побачимо, коли ви потрапите на передову. <laughs> Тож угода? Так, так, а тепер слухай. Я зв'яжуся з одним із своїх розвідників. Я навіть скажу йому не стріляти в твою жалюгідну дупу, коли він на тебе наткнеться. Він дасть тобі більше інструкцій. Тільки намагайся створювати якомога менше шуму під час відходу. Як тільки закриєш це місце, не бери полонених. Все зрозуміло? Абсолютно зрозуміло. Chapter чотири. The Way to Pripyat. Тобто ще, ще ж ми в The Way to Pripyat ще ж треба буде. А, і треба ще ось зомбованого буде бабахнуть по дорозі. Блін, а туди бігти нормально. А взагалі перехід. Ну це завжди сюди перехід, ні. Прип'ять у нас ось тут, а то це, мабуть, що сюди нам треба і буде йти. Познайомся з групою внизу, я так розумію, але, ну, я гадаю, треба спочатку другорядні завдання поробити. Взагалі, перед цим усім ділом, ну, ми, звісно, підемо до цього зомбованого, але для початку я побіжу, мабуть, до торгаша, візьму вже хоча б детектор. Завалимо його, звісно, але треба буде, мені здається, ще буде прям усі-усі артефакти знаходити по дорозі. По дорозі хоча б. Та й не по дорозі, мені здається. Ось у нього це є детектор. Купуємо та й не морочимо собі голову. Купити, продати, воно й недорого коштує. Ну, поки вирушаємо до зомбованого просто. Ось, ось це мені треба фонтан, треба колобок і кристал. Колобок у нас у хімічних аномаліях. До речі, я ось сюди щось, щось знайшов. Шел. Коротше, мимо каси. Треба колобок, а вони начебто... Бля, вічно путаю цей колобок. Він або в хімічних аномаліях, або в повітряних. І кристал. Ну, кристал у вогняних, наскільки пам'ятаю. Ну, по дорозі ще ось сюди зайдемо, ще в одну аномалію, і там уже якраз дістанемося потім до цього зомбованого. О, а тут ще, он, диви, ще й не один артефакт. Електро і вогняні прямо на одному місці. А, і хімічні. Тут рагу прям, схоже, аномальне. Так, це, мені здається, мимо. А ось колобок. Колобок уже ось ми знайшли. Ну, один з ми вже знайшли. Мені треба просто ще кристал. Ну, один, просто я один артефакт знайшов, ще кристал, кристал вогняних, а вогняні, флеш, аномалі. Ось ще ось тут мене були, просто я не знаю, що тут. А так, наче в усіх аном... А, ні, все, flame. Оце, до речі, мені чомусь здається, що ось тут буде. Сильно багато часу для вас це не займе, бо мені то, звісно, бігти в сраку собачачу. А що це ви тут робите оце, га? Ммм, я так попав. Це, ну, я просто попадатель по, по життю. Попадюн. Нюхать. А де ж цей наш хлопчина? Він аж в самому кінці взагалі локації. А це ж може ще й контролер будь так-то. Ой. Він уже стріляє по мені. Вибач, що так вийшло, але якби... Але так. А в нього гроза он навіть ще й ціла. А контролера не буде тут? З цією місією, коротше, ми закінчили. Нам треба ось знайти, ну, пошаритись ще, коротше, по аномаліям. Ну, може ось тут випаде, де я вже відразу піду трансмутацію робити. Або ще ось тут у нас ще дві аномалії не перевірені є. Нам треба просто кристал єдиний зостався і все. То зараз швидесенько знайдемо ці артефактики і вже побіжимо до медика здавати завдання. А де ота група? Я щось, ну, дупля не ловлю. Я не знаю, де вона. Їм ти сказати дякую, але ж, можливо, я скажу дякую і ще завдання так само, як оце з медиком буде, ще щось цікаве може. Побігав я в пошуках цього артефакту і, по суті, я нічого не знайшов. Ось я понадибував деякі арти, але не те, що мені потрібно. Коротше, мені треба кристал, зосталося лише. Де його знаходити, я не знаю. Ну, всі аномалії наче пролазив. Не полазив тільки ось тут, але і тут нема. Чому я тут не лазив? Бо я, ну, я там лазив, потім відвантажився і зрозумієте чому. Щоб просто там підказочка хронологію не порушити. А так, ніде кристала нема, не знаю, де його шукати. Можливо, чекати, типу, викид і знову йти по По ці аномалії знову шерстити. А зараз у нас, типу, завдання повернутися до Фарадая цього. Проблема вирішена. Тепер твоєму другові потрібно лише гідне поховання. Але це вже твоя справа. Дуже дякую. Ось, візьми це, як і обіцяв. Немає проблем, і пам'ятай, якщо щось виглядає надто добре, щоб бути правдою, то це завжди так і є. Зона не терпить дурнів дуже довго. О, він мені ж дав е, якийсь арт, ось, Fireloop. Звісно, плюс три хіла, але плюс п'ять радіації. Fireloop. А мені треба фонтан. Більше у нас завдань нема, окрім як головного, а це зустрітися із обов'язком. Вони повинні десь бути ось тут. Тому вирушаємо зараз вже до... А, ні, завжди, стоп. Поки не вирушаємо, зараз мені треба забігти швидесенько до цього, до торгаша. Я йому скину хоча б оце грозу ось цю. Бо, блін, з біганиною тут важко якось. Важкувато тут бігати вже, тому мені хоча б треба скинути зайве барахло, а саме хоча б гроза. вісім тисяч, до речі, непогано. Артефакти я також можу продати, але з іншої сторони, ну, мені самому цікаво просто, що можна е, це... змішати, коротше, які артефакти, може понагрібаємо, які є тільки, які тільки можна знайти, і можемо потім піти отуди, е, поперемішувати ці арти, може якийсь крутий, круті собі забабахкаємо. Костюм жопа вже, звісно. Добре, костюм жопа, але <clears throat> я вірю в те, що я знайду новий. Тепер уже точно відправляємося до обов'язку. Не рухатись. Куди ти, електричний недоумок, зібрався? Це я, Клім, чорт забирай. Навігатор мав би повідомити тебе, що я прийду. Ну так, звичайно, він це зробив. Гаразд, я розповім тобі, що тут і до чого. То який план? План? Я і тільки я головний. І цього разу не думай про те, щоб стати Рембо. Дієш лише за наказом. Ще якісь дурні питання? Ні, сер. Відправляємось тепер гаситься, схоже. Це ми, я так розумію, будемо відбивати базу у цих найманців. У мене он С Г Д є, якщо що, можемо із нього погаситися. Головне зараз е- не указиться також. Це завжди саме головне, не вказиться. І кровосіся. Ай, до речі, тут ось якраз оця аномалія. Зараз позбираємо. Може, м- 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 як мало лі, зараз випаде те, що потрібно. Не, гамно якесь. Ой-ой-ой, ні-ні. Ну і все. Оце два артефакти я знайшов. Це спалах начебто і ще щось. Коротше, гамно. Довгий шлях, однак. Ну оце ось ця база, ми тут і не були, до речі. Я думав, ми будемо нападати на той бункер, але бункер це, схоже, таке, знаєте, перевалочна база. Вистріляю чисто патрони на С Г Д усі, а потім е- продам його, да і все. Ну, взагалі мені, мабуть, з цим поговорити треба, ні? А він просто не говорить. Я думаю, мені треба поговорити з лідером. А він не говорить. Ну, в описі написано, типу, мені треба почекати до ночі.
То мені що, в натурі треба ось до ночі зараз сидіти і чекати? Тобто ми вже видвинулися, по суті, звідси, пішли сюди, вже, типу, в засаду, і тут будемо чекати до ночі. А чому не можна було зробити, щоб ось там уже я прийшов, він сказав, а, ага, все, чекаємо ночі і потім висуваємось. А не ми висунулись, по суті, а потім вже ночі треба чекати. Він говорить зі мною і відмовляється, тому, типа, я не знаю. Або мені піти далі, ну, просто написано в завданні поговорити треба, а він не говорить зі мною. Або піти самому і не морочить голову собі. А мені цікаво, вони мене признають. Зрозумів тебе, дякую, до побачення. Ні, вони відразу вороги, тобто їх можна відразу і гасити. Я не знаю, типа я до ночі чекати не хочу. Може їх відразу загасить, да й не морочить голову. Ну, місія апдейти, тобто мені і так, і треба було зробити. Щось я не до кінця вдуплив взагалі все. Ну, взяти позицію тепер нам. Знести кабіну комусь чи що. Коротше, тут знову таке, або, блін, в мене з англійською біда повна, я не зрозумів. Або... Або я обісрався. Ну, блін, ну оці міни взагалі не прикольні. Що, типу, чекай до вечора, тут уже, виявляється, не чекає, треба просто двох було розвалити, щоб почати цю місію. Це вже, коротше, йди кудись, щось роби. Я, ну, взагалі мене щось чайник уже не варить. Може мені з ним поговорити таки треба? Та ні, він також зібрався, вже гаситься.